Вам поясню просто, що, що відбувається. Да? От е, кожну годину у нас змінюється фронт. М, е, Просто ви можете висвітлити там якийсь населений пункт, який він там, ви вважаєте, що він там е, знаходиться, тобто в нього зайшов противник, там його окупував. Ви висвітлили це. А, нас- е, а ми вже через годину-дві почали там свою операцію, да? Або там ще залишилися там е, якісь підрозділи, ми там, ну, з ними там працюємо, відбиваємо противника. От ви можете це сказати, да, уявіть собі, м, ну, з, е, відчуття е, родичів, да, які е, не розуміють, тобто це і ми розуміємо, що ми там за нього будемо битися, що ми там е, воюємо, так, а от знаходиться там просто м, е, наші там, ту, там піхотні там, чи які там підрозділи, да, е, особовий склад. От вони там стоять і е, з- е, воюють, відвоюють кожен там е, клаптик нашої землі, е, з кров'ю і потом е, відстоюють е, нашу, наше право на е, е, перемогу, так, і перемогу. От. І в- от родичі подивилися ваше відео і дзвонять йому, кажуть: ну, дивися, там уже ми от дивимося, там якийсь там фахівець там чи хто там виставив, все, ви вже там в оточенні. Ну, по-перше, уявіть, е, що відчувають вони собі. По-друге, е, ну ми ж теж виставляємо, ви ж бачите, що ми ставимо інформацію, але е, ну, от, е, ми її ставимо перевірено, розумієте, те, що ми, те, що воно на самому, ну, є от на сьогодні, на тепер, на зараз. Е, я вас дуже прошу, хто хоче уточнити, там, е, будь ласка, напишіть мені в особисті, я вам поясню, що там відбувається, чи варто, чи не варто його показувати. Просто ви, ви цим тим самим дуже демотивуєте людей, м, уявіть, ну, зрозумійте. От там населений пункт там якийсь окупували, ви вже там, там кажете, що його там окупували, ну, тобто зайшли туди там декілька там е, до кучі е, військовослужбовців противника. Ну ми його, ми з ними воюємо. Я вас дуже прошу, заспокойтесь.